Доброго дня, шановні радіослухачі! В студії біля мікрофону завідуюча сектором перших-четвертих класів та дошкільнят Центральної міської бібліотеки для дітей Юлія Близнюк. 21 вересня в Україні та в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Нема на всій землі бажанішого слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна. Мир. Це слово звучить по-різному на континентах землі, але скрізь воно означає прості й одвічні істини. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати одне одного. Кожна розсудлива людина на нашій планеті саме про це і мріє. Збереження миру у всі часи було найважливішою проблемою. Світова спільнота долучилася до цього свята ще в 1967 році, коли глава католицької церкви римський папа Павло VI ввів його в якості головної події в житті кожного християнина. Через 2 роки Генеральна асамблея ООН підтримала ініціативу понтифіка, проголосивши свято на офіційному рівні. У цей день Організація Об'єднаних Націй закликає всі країни зупинити військові дії та хоча б на 24 години припинити проливати кров. Тільки мирні переговори та вирішення наявних проблем шляхом діалогу та компромісних рішень можуть дати дійсно відвічні результати та користь для всього людства. Здавалося б, що таке 24 години? Не такий уже й великий термін, але його цілком достатньо для того, щоб уряд кожної країни почув голос свого народу. Символом міжнародної солідарності всіх людей у світі є дзвін миру. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. Звук дзвону змушує людей задуматись, який хиткий, тендітний наш світ, а значить, його потрібно берегти. На дзвоні зроблено напис, який проголошує приблизно таке: Хай буде всезагальний мир в усьому світі. В якості емблеми Міжнародного дня миру використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. У країнах Сходу цей птах священний, добрий вісник богів. Існує навіть легенда про те, як голубки богині кохання Венери звели кубло в шоломі бога війни Марса. У свою чергу Марс, щоб не руйнувати пташину оселі, відмовився від військових дій, які могли б принести великі людські втрати. Давні слов'яни вірили, що в голуба перетворюється душа людини, яка померла. Християни вважали, що цей птах є символом Святого Духу, що голуб приносить у дім щастя, лад і спокій. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі в 1949 році. Необхідна була стала емблема, завдяки якій слово «мир» стане зрозуміле кожній людині на планеті. За допомогою звернулися до геніального іспанця, великого Пабло Пікассо. Емблема була намальована. Це був білий голуб, який ніс у дзьобі оливкову гілку. Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чистоти, чесності, радості. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. В Україні День миру закріплено відповідно до указу Президента України номер 100 від 5 лютого 2002 року. У нелегкий час для України Всесвітній день миру став особливим. Адже раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили до школи та садків, усміхались, раділи життю. Але відбулися різкі зміни, підкралися горе. На Україну напав ворог. І нам, українцям, як ніколи потрібно усіма силами боротися за мирне існування, за незалежність і право жити у власній державі. Сьогодні в Україні гинуть військові і мирне населення. Для українців вже стали звичними слова: біженці, загиблий, зниклий безвісті. Ми віримо в те, що ці страшні сторінки нашої історії найближчим часом закінчаться перемогою українського народу, і мирне життя обов'язково повернеться на нашу землю.
Адже мир – це життя, це благополуччя та благоденство в кожній сім'ї. Всі ми живемо надією і вірою в краще. Світ величезний. Кожен з нас є невеличкою частинкою земної кулі. А якщо кожна частинка буде доброю і миролюбивою, то на землі завжди буде мир. Нехай у 21 столітті на морі, на суші, під водою і в космічних просторах лунає радісний сміх, а сльози виступають на очах тільки від щастя. Дякуємо за увагу! Зі святом вас!